Для дитини безпека дуже важливо. Тому що всі і дорослі, і діти, всі чогось бояться. Зараз ми будемо від зайвого, будемо позбуватися всього зайвого. Чого ти, наприклад, боїшся у своєму житті? Я, наприклад, боюсь, мені страшно, коли високо. А ти боїшся? Уколів.
Да.
Ага.
Собак.
Собак боїшся. Зараз ми будемо від страхів таких сильних позбавлятись. Взагалі-то страхи – це непогано, тому що страхи живуть в нас для того, щоб захистити. Якби ми нічого не боялись, ми би виходили на вулицю і кидались на собак, а собаки би нас з'їдали. <laughs> А оскільки ти їх боїшся, це захисна реакція. І тому ти робиш розумні вчинки, коли ти боїшся. Ти не кидаєшся на собак, не дражниш собак. І якби ти не боявся уколів, то хто попало б робив тобі уколи, ти б не боявся і казав, ну нічого, робіть мені уколи. Робіть всі підряд. Так що страх – це дуже важлива функція. Гарно було б, якби тобі всі підряд уколи робили, хто захоче. Ні. Це гарно, що, ти, що в тебе є цей страх, але він великий. І він завжди в тебе є, коли треба і коли не треба. А от коли ти хворієш, то уколи тебе спасають. Спасають. А так би тобі було погано, температура, мама, мама нервує, тато нервує, ти лежиш, не гуляєш, ой-ой-ой, нічого хорошого, краще гуляти. Так ось оцей, так ось оцей страх, який тобі потрібен. <laughs> Але він потрібен маленький. Зараз ми його будемо від великого позбавлятись. Треба взяти прозорий, е, прозорий, ну, цю штуку прозору. Так. І на ній фарбами малювати свій страх. Він в тебе такий грозний. Не потрібен нам такий грозний. Нам потрібен маленький такий страшочок, щоб іноді ти його вмикав сам. І вимикав, коли він тобі не потрібен. В тебе страх, він такий темний чи світлий?
Черный.
Так, в тебе чорний страх. Зараз він тобі сидить, а ми його зараз помістимо на оцю круглу прозору дощечку. І його в тобі всередині вже не буде. Він буде там, на дощечці, такий страшний. Можеш дуже різко, як прям все можеш зафарбувати, як захочеться. Головне, щоб цей чорний страх вже був не в тобі, а от там, на цій прозорій штучці, на прозорій дошці.
М.
Будуть на картинці якісь інші фарби.
Ну, думаю, да.
Який ти обираєш ще колір?
Ну, я, наверное, сейчас за другими красками схожу, а то у меня тут, ну, белый закрашен просто.
Так. Треба, щоб були ті фарби, які ти хочеш. Якщо хочеться, щоб там був білий, то треба, щоб там був білий. Тому що ти краще, ніж ти, ніхто не знає, який в тебе страх. Якщо там є чорний, треба, щоб був чорний, білий, так білий. І зараз ми побачимо, що ж там за страх такий сидить. Такий страшний, напевно.
Які там ще будуть кольори у твого страшного страха?
Наверное, больше никакого.
Добре, значить, є чорний і білий.
Угу.
Правильно?
Угу.
Ти вже закінчив?
Почти.
Майже?
Майже.
Ну як?
Вот.
Так, ти от зараз бачиш свій страх. Взагалі, твій страх, він який страшний? Страх.
Достаточно.
Що?
Достаточно.
Угу. І коли роблять уколи, то страх такий становиться великий. І коли собаки, то страх такий великий. А зараз ти його вималював з себе на оцю прозору дощечку. І ти його зараз бачиш перед очима. Оце твій страх. Ти коли його бачиш на оцій дощечці, він тебе лякає
Немного.
трошки, але не сильно.
Но меньше. Не сильно.
Не сильно. Значить, наш страх не такий вже і страшний, як нам здається іноді. От ти його намалював, наче не такий вже і страшний. Просто якісь плямки. Правильно? Воно маленьке, воно не таке велике. Нам страх завжди здається таким якимось великим, страшним. А воно насправді, ось воно, ти дивишся на нього. Ось твій страх. Скажи йому, страх, не треба мене лякати, ти маленький і не дуже то й страшний.
Страх, не лякай мене. Ти не страшний.
От ти на нього дивишся, він же ж і правді не, насправді не страшний. Просто плямки чорні. І зараз ти скажи, ти готов? Все? Він вже на, на, е, на дошці готовий?
Угу.
Та готовий, Андрій, не треба домалювати вже. Зупинись на чому.
Можливо, дитині треба ще час для того, щоб все вималювати. Треба ще щось додати?
Ну да, да.
Та давай.
Там ще є якісь кольори, чи все ж таки тільки чорний і білий? Ти більше не розфарбовував іншими?
Ну, тут будет не черный, а зеленый.
О, ти додаєш сам тепер фарб. Добре, це дуже добре, тому що чорний і білий це означає, що або я дуже сильно боюсь, чорний і білий означає, або я зовсім не боюсь. А є якась ще фарба, яка ще середина, що означає, я боюсь, але трошки. Я боюсь, але так, щоб не наробити просто дурниць, робити якісь розумні справи. Не кидатись туди, де не треба, де реально опасно, небезпечно. І от те, що ти додав ще якийсь фарб, це дуже добрий знак. Значить, наш страх вже не такий страшний, як здавався. Що у нас там тепер? Получилось?
Угу.
Ти зараз його бачиш і він тебе лякає? Він страшний? Чи це твоя... Це, це, чи це, це просто твоя картина? Чи тобі страшно?
Вообще не страшно.
Взагалі не страшно. Такий страх здавався великим, а, а виявилось, що це просто твоя уява. Беремо цю твою картину, цей твій страх, беремо, набираємо склянку водички і над тазиком дуже повільно, знизу вверх змиваємо водичкою. І у нас дуже повільно, дуже, ну, дуже повільно, двадцять секунд. Я така раз, два, три, знизу вверх, чотири, п'ять, шість. І ти бачиш, як твій страх змивається чимось чистим, гарним. Водичка, вона така класна, вона така поживна. І ми змиваємо водичкою твій страх, який здавався таким великим, а насправді це просто твоя уява, це, твой, це твоя картина, яку ти малював. І ти її змиваєш сам і кажеш, не потрібний мені такий великий страх. Я сам буду себе контролювати, коли він треба, коли він мені не треба. Ти змив свій страх?
Угу.
Скажи, будь ласка, чи залишилось щось у тобі, що хочеться вималювати ще якийсь страх?
Ну, про собак.
Давай тоді малювати те, чого ми не змогли змити зараз, за один раз. Давай бери ще отак от прозору твою дощечку і малюємо те, чого з першого разу ми не змогли вималювати. Зараз ми будемо відділяти від тебе, від середини тебе, страх, який в тобі живе. Те, той, що не потрібний. Той, що потрібний, він буде залишатись. Непоганий страх, добрий, розумний. Які кольори ти зараз будеш використовувати?
М, Ну, коричневый.
Так, клас.
Угу. Так, ну еще, наверное, оранжевый.
Супер! Прекрасна динаміка.
Хотя нет, лучше красный.
Ого, ти смілива людина. Оце, ці страхи тобі реально тільки допоможуть, але маленькі. Погані ми зараз будемо обирати. Червоний. Найсильніший, найресурсніший колір. В тебе з'являються сили протистояти своїм страхам. Молодець. Я тебе хвалю.
Так, ну еще, наверное, черненького немного.
Ні, трошечки, так? То було багато чорного, а тепер тільки трошечки залишається. Супер. Тому що той, той чорний, якого було багато, ми змили вже водичкою.
Почти доделан, но думаю, что чего-то не хватает. Наверное,
Якщо не вистачає, треба додавати.
черного просто додам еще.
Угу. Давай, все чорне, що залишається в тобі, все хай буде краще на цій дощечці, ніж всередині тебе.
Думаю,
Так. Ух ти! Слухай, а як ти дивишся на оцей свій страх? Він страшний?
ну, немного.
Трошки?
Мгм.
А на що він схожий?
М.
Такий...
Ну, это собака.
Так, це собака. Добре, от ти дивишся на оцю собаку. Страшна вона зараз як покусає, так, оця от дощечка собака?
Ну, думаю, да.
<laughs> Покусає? А ти придивись, вона це просто оранжеві плямки. Вона не страшна. От ти до неї доторкнешся, а вона тебе не покусає. Подивись, от доторкнись пальцем до неї. Бач, не болить?
Мгм.
Руки не болять тепер?
Мгм.
Ні. Дивись, ми оцей твій страх, який був великий і страшний, зробили його маленьким і прозорим. І він, коли ти до нього торкаєшся, у тебе пальці цілі, <laughs> не болить. І ми таким чином зменшуємо твій страх. А тепер ми беремо А четвертий формат альбомний листочок, треба, щоб тобі дали, і поклали перед тобою. Так, взяв?
Мгм. Давай,
Взяв. А тепер те, що ти намалював, треба зробити відбиток. Так, перевернути цю твою прозору дощечку і прямо на листочок прикласти, щоб воно зробило відбиток. Класно. Поклади тепер листочок, хай полежить. А тепер бери оцю дощечку, на яку ти малював, на якій ти малював. І те, що залишилось, знову водичкою змиваємо в тазик. І дуже повільно, двадцять секунд, знизу вверх. Дуже потроху, м'яко ми позбуваємося твоїх страхів. Прямо у тебе на очах. Чистою водичкою, силою твого життя. Скажи, вийшло з тебе змити?
Покажи.
Чиста? Чиста? Залишилось щось від твого страху?
Нет.
Угу. Це дуже добре, що ти навіть повеселішав. А тепер візьми оцей а, четвертий формат, на якому залишився відбиток від твого страху. І на ці, з цих плям ми зараз зробимо симпатичну картину.
Наприклад, намалюємо море, сонечко з цих плям. Що б тобі хотілося красиве тільки обрати і намалювати, або дерево. Є щось, що ти любиш?
Делал.
І що це ти красиве намалював? Що це?
Это оружейка.
Ага, так це все ж таки твоя зброя. Клас. Дивись, що ми зробили з твоїм страхом. По-перше, ми його повністю змили. Вони, той, що не потрібний страх, ми його змили. Там залишилася тільки прозора дощечка і водичка, і більше нічого від страху. А все, що від нього залишилось, ми зробили його своєю зброєю, щоб вона нас захищала. Це просто шикарно. Молодець. А у тебе стільки зброї є, тобі взагалі боятись нічого.
пятнадцать разных.
Дуже схоже на справжню зброю.
И еще можно еще к этому целый рюкзак разных.
<laughs> Ну все, ти тепер просто безстрашний воїн, можна сказати.
Вот.
Чудово. Так, дуже дякую.